Дівчинко. Що там? Хотіла водички. Зараз дам водички. Водички хочеш, так? Хочеш водички? Не хочеш. Ну і що? Йдемо трошки побігати? Йдемо трошки побігати? Побігати, йдеш побігати. Оба! Оба! Пішла. Взяла себе і пішли гуляти. Туди, туди. Бери. Що забули? Добрий день. А ми тут гуляємо, кажи. Шукаємо собі чим зайнятися. Чевелінка. Де наша? Де наша? Ходи, ходи. Опа. Чух-чух-чух-чух-чух-чух. Чух-чух-чух-чух-чух. Ще одно. Ще одно там, там, там. Тут трошки треба на боротьбу тут займатися. Трошки треба на боротьбу займатися, каже. 1-0. 1-0. 1-0. Чух. Чух.
Я вже така погана, активна. Я вже активна собака. Я вже активна. Я вже активна. Я була неактивна, а тепер активна. Я не була неактивна, а тепер активна. Ні. Клац, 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 клац. Віддай. Віддай. Ні, то моє, то моє, то моє. Моє, моє, моє. Все, погралися, погралися. Будемо трошки прогулятися. Це в нас такі ігри були. Тепер ми трошки підемо. О, ходи сюди. Ходи вперед. Вперед. Снігу вже ходить.